На розгляді Верховної Ради України перебуває проект закону про здійснення комплексної реконструкції кварталів мікрорайонів застарілого житлового фонду номер 6458 від 22.12.2021 року. Цей законопроект включений до порядку денного шостої сесії дев'ятого скликання від 7.02.2023 року, тобто це сесія Верховної Ради України, яка триває зараз. Перед тим, як дізнатися, чим небезпечний цей законопроект, подумайте над питаннями, які вас цікавлять, і напишіть їх в коментарях до відео. Будемо раді дати на них відповіді як в коментарях, так і в узагальнюючих відео. Це допоможе правильно розвиватися нашому каналу. Причинами, які зумовлюють наявність даного законопроекту, як все в нашій Верховній Раді, є на перший погляд дуже велика турбота про український народ. Наприклад, проживання українців у застарілому житловому фонді на Печерську в Києві. Ох, як там незручно жити, наприклад, пенсіонерам. Чи не краще б спростити можливість приватизації, безкоштовного оформлення права власності на землю під багатоквартирними будинками? Оскільки плюси від даного законопроекту нам розкажуть представники влади, перейдемо деталізовано до його маленьких і великих недоліків. Самостійно ознайомитись з ним і всіма пов'язаними з ним документами ви зможете за посиланням, яке розміщено в описі до відео. Незважаючи на принцип непорушності права власності, про який кричать Конституція і багато інших законів, більшість повноважень у цьому в умовно названому законі про знесення хрущовок, на думку автора, належить місцевій владі. Наприклад, віднесення об'єктів нерухомого майна до застарілого фонду, питання вирішення долі землі під застарілим будинком передали місцевій владі, вирішення питань щодо забудовника. Чомусь про людину-власника забули. Цікавим і страшним водночас є положення даного закону, що органи місцевого самоврядування приймають рішення про віднесення багатоквартирних будинків до застарілого житлового фонду, яке оприлюднюється через засоби масової інформації і в письмовій формі доводиться до відома власника чи наймача об'єкта нерухомого майна чи в письмовій формі до відома близьких осіб. Тобто женити вас можуть без вас, і ви, не прочитавши про це в суперневідомій газеті, можете дізнатися, що потрібно готувати речі на вихід. Навіть позитивні норми даного законопроекту, що для прийняття рішення про комплексну реконструкцію багатоквартирного будинку необхідно 75% співвласників загальної площі всіх квартир та нежитлових приміщень, що відселення власників чи наймачів об'єктів нерухомого майна здійснюється на підставі письмового договору, укладеного інвестором-забудовником із кожним власником та відповідальним наймачем окремо, здаються сіро-білими, зважаючи на врахування у нашій державі думки якоїсь бабусі, колишньої викладачки, що самотньо доживає у центральних районах міста. Немає тут нічого про членів сім'ї власника чи наймача квартири, забули, як кажуть. А навіщо, судячи з їх логіки?
Смішною виглядає норма, що розгляд питання про відчуження земельних ділянок, розташованих у межах кварталу, мікрорайону, в якому заплановано здійснення заходів із комплексної реконструкції кварталу, мікрорайону, припиняється в разі незгоди більше як 25% власників. Питання, а де в центрі міста власниками землі під багатоквартирними будинками є прості власники квартир? Їх однозначно більше. Зважаючи на проект такого досить важливого закону в нашому суспільстві, вважаємо, що Верховній Раді його треба відкоригувати, відчухати, так би мовити. Зважаючи на права того суб'єкта, який є найвищою цінністю в нашій державі, а це людина перш за все, або, можливо, дати легку можливість ОСББ, ЖБК отримати безкоштовну у право власності землю під будинком. І тоді воно саме знайде інвестора, і люди будуть жити на тому самому місці, де жили, просто не в 5 поверхах, а більшому будинку. І мешканцям конкретної громади буде потрібно прискіпливіше придивлятися до місцевих депутатів, яких вони обирають, бо з їх волі можуть дізнатися, що переїжджають трохи далі. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних консультацій і роз'яснень законодавства України. Дякуємо за увагу!